До уваги турботливих батьків та організаторів дитячого відпочинку за кордоном. Ви запланували для своїх чад цікаві та змістовні канікули в інших країнах? Годі зволікати. Терміново до паспортного сервісу. Тут вашій дитині або навіть цілій групі дітей допоможуть оформити дитячі закордонні паспорти. Батьки, допоможіть своїм дітям побачити світ.
Мої вітання. Ви дивитесь програму «Паспортний сервіс». Відтепер і місто-мільйонник Харків має свій комфортний центр обслуговування громадян. Він став 24-м у мережі паспортних сервісів. Саме тут можна замовити документи для всієї родини з біометричними даними, а також скористатися послугами проставлення апостилю та оформити страхування для виїзду за кордон. Тарифи на ці послуги тут значно нижчі, ніж у посередників. Керівництво державного підприємства «Документ» перерізало червону стрічку і розпочався перший робочий день Харківського паспортного сервісу. У приміщенні вже накопичилися відвідувачі. Про відкриття центру обслуговування громадян дізналися з інформації у пресі.
Узнал папа, а он услышал по радио. Слышал, что 25 числа открытие. Он говорит: «Давай рискнем». Говорит, я знаю, что Фельдман, если работает, то работает хорошо. Ну, вот. Я собираюсь сделать паспорт ребенку. Мы едем в Нидерланды.
Случайно в новостях узнали, в новостной ленте ВКонтакте и Фейсбуке. Высветилось, что у нас в Авиаплазе открываются загранпаспорта такие. Вот мы с детьми решили быстренько прийти оформить.
Мне сказала подруга, потом в телевидении и в интернете. С трех сторон информация у меня была.
Паспортний сервіс має надзвичайно зручне розташування. У центрі міста на вулиці Сумській, 10, на третьому поверсі торговельно-офісного центру «Аве Плаза». Тут, у приміщенні площею 300 квадратних метрів, працюють 5 віконець для прийому документів і 3 кабінки для фотографування та зняття біометричних даних. Спеціальне робоче місце облаштовано для обслуговування людей з обмеженими можливостями та малечі. Є термінали для швидкої сплати послуг. У приміщенні є вільний Wi-Fi, а крім цього тут також можна комфортно розташуватися з дітьми. Увесь процес обслуговування вдало контролює система електронної черги. Тому процедура оформлення документів у паспортному сервісі забирає не більше як 20 хвилин. Увесь спектр сервісних послуг зробить виготовлення паспорта більш швидким та комфортним. Харків'яни, що першими завітали до нового центру, переконалися у високому і насправді європейському рівні обслуговування.
По телевизору я увидела рекламу, что открылся новый сервисный центр в магазине «Плаза», да, или как, в торговом центре «Плаза». Ну, я вот приехала и удивилась, такой сервис необычный. В городе нет подобных сервисных центров, это вот пока единственный такой. Прекрасные отношения, потому что девочки сразу подбежали, сразу меня подвели. Вот сказали смотреть на табло, всего 15 минут, и уже я буду Паспорт почти, почти готово все. Да, времени много не потратила на все это. Можно тут на месте все оплатить, не надо бежать, искать где-то в банк, оплачивать, заполнять квитанцию не надо. Все на месте оплатил. И вот это самый настоящий сервис.
Залежно від терміну, забрати свій новий паспорт для виїзду за кордон клієнти паспортного сервісу зможуть через 7 або 20 робочих днів у чітко визначений час завдяки смс-інформуванню. Також у новому центрі обслуговування громадян відвідувачі можуть замовити довідку про відсутність судимості, скористатися послугами проставлення апостилю та страхування, тарифи на які тут значно нижчі, ніж у посередників. До речі, оформити собі закордонний паспорт громадяни можуть незалежно від місця їхньої реєстрації, тобто жителі усієї нашої країни. Харківський паспортний сервіс працює по буднях з 9 до 20, а в суботу з 10 до 19 години. Поїздки за кордон стають дедалі популярнішими не лише через туризм. Багато наших співвітчизників вирушають до інших країн на роботу, а молодь на навчання. І для цього їм необхідно легалізувати документи, отримані на батьківщині. І з такою самою проблемою стикаються і ті громадяни, які готуються виїхати за кордон на постійне проживання. Невизнання офіційних документів, виданих в Україні, може стати нездоланною перешкодою у влаштуванні на роботу за кордоном та впорядкуванні побуту емігранта. Одним з варіантів вирішення цієї проблеми є легалізація офіційних документів. Цей процес має назву апостилювання, тобто проставити апостиль означає отримати на документах спеціальний штамп, який підтверджує підписи та печатки посадових осіб і робить документ дійсним на території інших держав. Таку процедуру можна замовити у центрах обслуговування громадян «Паспортний сервіс». Повноваження на проставлення апостилю надано Міністерством освіти і науки та юстиції, Державній реєстраційній службі та Міністерству закордонних справ. Необхідно також знати, що застосовувати даний штамп для посвідчення документа та його подальшого використання на території іншої держави можливо лише в тій країні, яка приєдналася до Гаазької конвенції. Саме нею було встановлено спеціальний знак, що проставляється на офіційні документи, які створені в одній державі і підлягають передачі в іншу. Це заміняє процедуру консульської легалізації. Раніше проставлення апостилю здійснювалося приватними посередниками. Це було дорогою та проблемною процедурою. Тепер ситуація змінилася з появою центрів обслуговування «Паспортний сервіс», де на рівні з комфортним оформленням закордонних паспортів можна скористатися і послугами з отримання страхового полісу та апостилювання документів. Для забезпечення якісного оперативного перекладу та нотаріального завірення документів центри «Паспортний сервіс» уклали угоди про співпрацю з провідними бюро перекладів. Тут працюють професіонали, які обізнані у тонкощах процедури, тому відвідувачі можуть забути про необхідність самим розбиратися в цих правилах.
Наприклад, спеціаліст паспортного сервісу може підсказати, що існує низка держав, які при оформленні пакетів документів для в'їзду громадян України, наприклад, на навчання, для укладання шлюбу або в інших випадках, вимагають так званого подвійного апостилювання, чи попередить про те, що апостиль проставляється лише Україні, яка видавала документ. Завдяки цьому кожен, хто звертається до паспортного сервісу для того, щоб отримати послугу апостилювання, значно економить свій час. Тут радо приймають усіх відвідувачів та оформлюють будь-які документи у визначений термін. У центрах обслуговування громадян «Паспортний сервіс» в усіх регіонах України можна скористатися як послугою подачі документів на оформлення закордонних паспортів, так і замовлення страхового полісу чи проставлення апостилю. Більше про роботу центрів обслуговування громадян «Паспортний сервіс» державного підприємства «Документ» на сайті passport.org.ua, наших сторінках у соцмережах або за телефоном у Києві 392 01 94. Це була програма «Паспортний сервіс». Зустрінемось за тиждень. Бажаю вам добра. Хай щастить!